Ходімо нагору і почитаймо. Чому НФЛ забороняє так багато способів зупиняти квотербека? Квотербек у момент пасу вразливий до небезпечних прийомів. Травма квотербека може зіпсувати команді увесь сезон.
Чорт!
Я забираю тебе звідси.
Ні, хай йому. Я в нормі.
Ще трохи, і вони нарешті побачать, що означає бути квотербеком у цій лізі.
Я присвятив своє життя футболу. До кінця! До кінця!
Я люблю змагатися. Люблю це братерство у команді. Я не проміняв би це ні на що у світі.
Очки набрали?
Його збили на 10 ярдах.
Ех, мені б одразу полегшало.
Усі бачать лише ігрові дні. Ніхто не бачить повсякденної роботи.
Кожен сезон — це американські гірки.
У нас один шанс на тиждень.
Маркус робить тачдаун.
Уперед!
Для нього дуже важливо відволікатися від футболу і проводити час з сім'єю.
О боже, їй це вдалося з першої спроби.
А скільки закинув ти?
Зате я вмію так.
Такий собі простий хлопець.
Ми називаємо це стиль тата.
Коли я вилажу зі своєї мушлі, це завжди щось грандіозне.
Занурюйся!
Гаразд. Це був турдакен.
План розробляється для кожної конкретної гри. Інша гра, інший план. Гарна спроба. Чудова гра, здорованю.
Я знаю, на що підписалася.
Ти маєш бути готовий застебнути підборідний ремінь.
Я тут до кінця! Я тут до кінця! Я тут до кінця!
Уперед!
Я завжди інстинктивно намагаюся зробити гру яскравішою. І це часто вилазить мені боком.
Треба знайти спосіб перетягти їхні дупи за гольову лінію.
Спроба збити Магомса, він розвертається. Уникає блокування, робить пас. І перший тачдаун у лізі!
Так, я такий!